Вітаємо в ефірі програма «Таємниця дракона». Це частина четверта. Ми почитаємо уривок із книги «Солодкий сон». Це буде такий переклад на українську мову. І знаєте, в українській сучасній літературі та в зарубіжній літературі образ дракона насправді е, докорінно е, змінюється. І він стає таким позитивним. От виявляється, що дракони є доволі такими добрими е, героями. Е, вони не чинять е, якоїсь шкоди, вони не роблять зла, якщо глибоко зануритися в сюжет. І от це нас дійсно так мотивує. Ми продовжимо літературну мандрівку цією казкою. Після того, як нарешті король Мармеладус другий таки примирився, зустрівся, примирився, поспілкувався, обіймалися, цілувалися, дитинство згадували. Це король Мармеладус другий та його сестра Грильяша. От, і Грильяша перша, вона тепер королева, а він брат, він в гості до неї приїхав. І от далі наш герой сюжету Генні, оцей сміливий хлопчик, він не королівського роду, але знаєте, отакі люди з простого народу, вони достойні того, щоб їх просували на королівській державній службі, бо вони того варті. А чому? Зараз ви дізнаєтеся, бо цей хлопчик зміг е, у спосіб такого живого спілкування, без зброї, без насильства, він зміг розкрити ту таємницю дракона. Зараз дізнаєтеся, що ж там відбулося. Коли наша душа спокійна через воз'єднання родини короля та королеви, повертаємося тепер до нашого головного героя. Ми залишили поза увагою на деякий час нашого мандрівника Генні його попутника Пончикуса. Саме на тому місці ми їх залишили, де їм на допомогу запрягли карету із маленькими конячками. Так от, Генні та Пончикус у цей час встигли не лише подружитися, але й дістатися до місця перебування чаклунки Цукрини, тієї злої героїні сюжету, яка зараз для всього королівства являє найбільшу небезпеку. Це так, щоб знали ви. Чим ближче вони наближалися до володінь Цукрини, тим темніше Ставала окраска, кольори квітів та дерев. Усі рослини начебто було вкриті столітнім пилом. Не було чути співу птахів, рухів тварин. Наші мандрівники почали напружено прислухатися і спілкуватися між собою лише пошепки. Послухайте, Пончикус, тихо прошепотів Генні, ви впевнені, що знаєте цей шлях? О, так! Коли я був маленьким, ми часто розповідали одне одному страшні історії. Особливо цікаво було послухати про відьму Цукрину і про дракона Халвуса Семиголового, промовив Пончикус. Шановний Пончикус, шепотом промовив хлопчик, чи, зна... чи ви не знаєте, як перемогти того дракона? На цьому робимо маленьку паузу.